Вимагали дев'ять тисяч євро за групу інвалідності. На Буковині судитимуть колишнього голову медико-соціальної експертної комісії та його спільницю. За даними слідства, восени дві тисячі двадцять четвертого року тридцятивосьмирічний чоловік намагався оформити інвалідність. Йому порадили звернутися за допомогою до шістдесятишестирічної жительки міста Сторожинець. Жінка представилась колишньою працівницею медичного закладу та запевнила, за дев'ять тисяч євро може владнати питання на рівні голови міжрайонної МСЕК, з яким, за її словами, давно співпрацює. Аби розпочати оформлення інвалідності, підозрювані вимагали дві тисячі євро авансом. Чоловік надав зазначену суму. Проте в процесі реорганізації установи завершити процедуру через МСЕК не вдалося. Аби не втратити клієнта, організатори схеми запевнили, домовленості залишаються чинними, а колишній голова комісії має вплив на новостворену структуру. В квітні дві тисячі двадцять п'ятого року на хабарі у сім тисяч євро правоохоронці викрили спільників. Наразі на обох ділків чекає суд.